Ось такі килимки в'яже Віліна Жулінська. Раніше, каже, дарувала рідним, друзям, тепер через волонтерів передає оборонцям.
Вона повезла перед Новим роком. Потім е, приї- приїхали вони, вона каже: ваші коврики пройшли на ура, вам дякую, давайте в'яжіть знов. Танкісти е, на сидіння ставлять, холодне сидіння, всі беруть, давайте побільше.
Віліні Жулінській вісімдесят сім років. Килимки жінка виготовляє з залишків тканини, яке надає місцеве підприємство. Різати матеріал на смужки допомагає чоловік.
Ріжу трохи, коли то, а то е, приносив е, ці. Це ж треба, щоб вони бу- мали длину е, велику, хоча б два метри, е, три метри, щоб е, непреривно, щоб не в'язати е, узли, а щоб була непреривна в'язка.
Навіть відключення світла, каже пенсіонерка, процес не зупиняє.
Оце такий світильничок, свята нема, я його тако поставлю і все, і работаю.
Від постійного в'язання дружина трохи втомлюється, розповідає Анатолій Жулінський. Нерідко й рука болить, але жінка каже, готова робити це і надалі.
Я дуже задоволена, що ці коврики пригодились для армії. Дуже задоволена, тому що я хочу допомагати армії.
До допомоги армії жінка долучає ще й зятя та онука.
Зять, він зараз е, е, в теробороні.
Але не лише справами подружжя допомагає Збройним силам України.
От раз, квитанції написано, що от в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Щомісяця Віліна Жулінська донатить частину пенсії.
Це я все время плачу на армію. І стараюся в банку там трохи так цих людей розколошкати, бо вони, розумієте, кажу, що я плачу на армію, щоб вони чули. Думаю, може, ще хтось там.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.